Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляла. І мені лікарі казали, ти не то що співати не будеш. А я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то що співати не будеш, казав, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знов буду співати. І вже в Німеччині, як достало мене в Німеччину на лікування, там більше на реабілітації було ніж на лікування. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співака, я лежу весь перерізаний, живут порізаний поняв, весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, Ти нам даш концерти. А я а він пошутив, а я це всерйоз сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко. Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Вона до мене приїхала спеціально. Приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю. Зробили про це там велике інтерв'ю, Все все теж в аккаунті, можна зайти глянути. До речі, ну які вони враження були? Ну, мужик, ну нарешті я співаю. я, вообще я вижив? Я хожу, я ще можу співати. Ну це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.